Три, два, один.
Тут вас лише трійко, так?
Вітаю!
Гляньте, хто це? Мій хороший приятель Женя. Він був на курсах імпровізації, тому він, знаєте, має бути смішним. Здоров був, Женю. Пристебніться, адже ми зараз проїздимось інформаційною супермагістраллю. Привіт, мене звуть Коля, і я востаннє прошу вас, перестаньте створювати меми з моїм дитячим фото. Ось коротке навчання, яке можна пропустити.
Дай Боже, з вами PatyBoy сім, і я навчу вас грати у «Вижити в інтернеті». Щораунду ви отримуватимете завдання на свої пристрої. Ви відповідаєте на них. Після цього цю відповідь надішлють іншому гравцеві. Його ціль – найдотепніше перекрутити ці ваші слова. Тож якщо мій друг каже, що селфі-палиці – це повна дурня, то я вирву його слова з контексту. Нехай ми на сайті новин. Це повна дурня стане обурливим коментарем до якого заголовка? О, придумав. Потім кожен голосує за коментар, який виглядає найабсурднішим. Я отримую бали за перекручений коментар, а Павло отримує трохи втішних балів, бо з нього потягнули прикол. Хто набере більше балів наприкінці гри, переможе. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь.
Почнімо з категорії онлайн-мапи.